Півонія сорту Command Performance. Погляньте на цю ідеально красиву квітку. Погляньте, як у неї складені пелюстки. Ось подивіться, це один ряд, це другий ряд і е, це третій ряд, четвертий. Тобто вони один над одним вивершуються. Зараз спробую показати. Ось е, знизу показую, і ви бачите, що по рядах саме йдуть оці дрібні пелюсточки. Деякі квіти, квітка розквітла е, рівно три дні назад. Перші квіти розквітли, і ось вони вже починають вигорати. А ті, що пізніше, вони мають такий малиново, темно-малиновий такий відтінок. Command Performance посаджена була у дві тисячі двадцятому році. В цьому році вона має бутонів, так, має чотирнадцять бутонів. Бутони, ага, один бутончик це п'ятнадцятий засох, ось бачу. Бутони в неї дуже великі, дуже красиві. І розкривається вона прекрасно. Ось погляньте, цей бутончик, який щойно почав розкриватися. Ось цей більшенький вже, це ще маленький, і ось ці квіти, які вже розкрилися раніше. Значить, висота у неї метр десять, а то і вище. Квіти тримаються на стеблі, вона не пахне, тобто запаху немає, але оцей колір красивий, він просто виділяє цю квітку серед інших квітів, саме такого темно-вишневого і малинового, такого рожевого, темно-рожевого відтінків. Отже, півонія Command Performance.